Триває ранок надії, друзі. Сьогодні проговорювали вже багато тем, багато що звучало в нашій студії, але залишаємо найголовніше, те, до чого прикуті серця всіх українців зараз, без чого не проходять жодні розмови серед людей, без чого ми дізналися про багатьох людей, які, виявляється, жили на Херсонщині, про всіх родичів, які у кого де є. Якось українці об'єдналися в цей час. І сьогодні хочемо говорити про Херсонщину, яка ситуація зараз. Ми знаємо, що після підтоплення на Херсон чекає жорстка комендантська година. Про це повідомляють, що у Корабельному районі пересуватись можна лише 3 години на добу. Після підриву росіянами Каховської ГЕС енергетики потроху підключають будинки до електрики, звідки відступила вода, а криміналісти шукають тіла загиблих внаслідок підтоплення людей. Люди жахаються від того, що залишає по собі вода у дворах, прилеглих до затопленого прибережного району, замість автівок стоять човни. Сапери обстежують будинки Херсона, які ще напередодні були затоплені. Будемо говорити, дізнаватися, яка ситуація зараз, в чому є потреба зараз. З нами на зв'язку Олексій Гайдук, волонтер, пережив окупацію в Херсоні. Олексію, привіт, доброго ранку.
Добрий ранок, друзі.
Розкажи, як ти, будь ласка, як ситуація зараз там. Ми буквально тиждень назад тільки спілкувалися, що змінилося за цей тиждень, в чому є потреба, про це все готові слухати і чути тебе.
Так, друзі, вибачаю за задній фон. Я зараз в Миколаєві, бо так співпав день та час, що сьогодні я їду у зруйноване село Херсонщини, Нова Григорівка. Тут веземо брикети паливні. Тут у людей інша проблема, у них дуже давно немає ні світла, ні газу, нічого, і навіть немає на чому готувати їсти. І приходиться підтримувати їх вже на протязі пів року, возимо їм паливні брикети. І сьогодні так само зранку виїжджаємо скоро. У мене таке ехо, що я трохи сам себе чую.
Ми постараємося виправити. Добре, що ти сказав.
Да, вибач.
Декілька секунд, я сподіваюся, що вдасться технічній команді це зробити. Слухай, ну чудово, що попри це все ви продовжуєте і допомагати тим селам, які і ви ведете, так?
Щас.
Я знаю, що це вже не перший виїзд з паливними цими брикетами. Як зараз з ехом? Краще?
Раз, два.
Ну, чуть-чуть. Так, а по поводу Херсона, так, вода вже відступає, майже повністю вернулась до русел Дніпра, і все Мене чути нормально?
Угу. Чути, чути, так.
О, ехо зовсім пропало. Добре.
Угу.
Дякую. Дуже багато позалишалося зараз грязі, дуже багато мусору в тих районах, які були затоплені.
Угу. Угу.
Дуже, дуже шкода, але є і загиблі тварини, які просто отак от лежать на вулицях, застрявши там у якихось сітках, у заборах, течією несло, коли водою вони просто позастрягали, і там і йожики є, і кошки, і собаки, і так вони і позалишалися. Є, к нещастю, і люди, які лежать просто на вулицях, і зараз там з ними працюють рятувальники.
Угу.
Багато сміття, багато грязі, люди вже потихеньку починають це все прибирати, але є велика загроза, що будь-де може лежати міна у грязюки або у траві, бо там, де була висока трава, зараз воно все перемішалося з грязюкою, і просто такі здоровенні, товстенні по коліна слої мулу, грязі, прямо отак серед домів стоїть, серед висоток.
Угу. Угу.
І у тої грязюки можуть бути і міни, яких принесло водою прямо у Херсон. І зараз ну, дуже-дуже так само складна ситуація, що коли буде прибиратися місто, є ризик, що щось зірветься. Це раз. Далі вода трошечки відступила так як з нашого правого берегу, так і з лівого берегу зі сторони окупованої території. І тільки вода за вчора сьогодні відступила, вже є переміщення руської техніки гусеничної, і вони потихеньку починають поближче до Херсона знову під'їжджати, і вже сьогодні вночі знову обстрілювали місто з танків, з артилерії, і знову дуже багато було прилітів.
Угу. Страшно уявити, як люди там тримаються. Як взагалі, чи отримають зараз всі люди необхідну допомогу? Я знаю, що дуже багато волонтерів із Києва знайомих їхало, і просто вже в якийсь момент ширилася інформація, що все, вже досить, не треба. Як ситуація зараз, в чому, можливо, є потреба?
Так, їхали друзі з Києва, але їх розвернули в Херсоні на блокпосту, бо була така ситуація, що вже, ну, достатньо було волонтерів, було даже <clears throat> дуже вже багато, вже всі на переміжку навіть більше мішали, ніж допомагали.
Угу.
Це раз, а по-друге, не пускали вже, щоб спускалися лодки, тому що обстрілювали самі ті райони, де проходила евакуація. І самих рятувальників обстрілювали, і волонтерів, і самі ці міста, де людей вже точки евакуаційні, там, де люди збиралися, там дуже сильно туди прилітало мін. Це по-друге. І по-третє, дуже печально, але навіть такі були під документами волонтерів, спускалися на човнах люди і мародерили, розумієте?
Ну, жах!
Під'їжджали в будинки, типу, будемо спасати там тварин і людей, самі заїжджали, в будинки прямо запливали, брали все, що їм потрібно, і виїжджали обратно.
Ти що? Жах.
Ось так, і вже декілька таких людей спіймали і поліція, і ведеться там розслідування. І навіть із-за цього вже перестали запускати багато людей до Херсону, бо просто за усіма не услідиш, і там вже не розумієш, де дійсно волонтери, де мародери. Ось така ситуація.
Ну, ти знаєш, Олексій, як то кажуть, кому війна, кому мати рідна. Скажи, ще такий момент, чи відома якась інформація, чи всі, хто чекали на евакуацію, евакуйовані, чи зараз ще все-таки відбувається от ця операція, чи все-таки вже всі на суші, на суходолі і просто чекають, поки, я знаю, вода відступить, багато людей?
Ну, у нас з правого берегу, там, де висотки стояли, у нас там найбільш затоплений район був, це острів. Там він в переміжку з частним сектором і висотки. Там, де частний сектор, так, всі евакуйовані, деякі були і загиблі, але там, де висотки стоять, 9-поверхівки, 16-поверхівки, там евакуювались люди в більшості з першого, другого поверху.
Угу.
Всі люди, що вищі, вони залишилися, вони не хотіли евакуйовуватись. І вони, ну, там зараз і знаходяться, і вже зараз виходять і починають біля будинку прибирати. Ось такий у нас народ, що навіть в такій ситуації залишились в будинках і чекали, поки вода відступить. Ну, от майже тиждень вони просто на воді були. Ось так.
Чи правда, що вже повертається електропостачання в будинки, в яких його не було?
А з лівого берегу, Так, потроху електрики працюють, і там, де вже вода повністю відступила від електроопор, починають підключати дома вже під електричество.
А скажи, будь ласка, так як зараз дійсно волонтерів багато, відразу, як то кажуть, всі як один згуртувалися, щоб допомогти, і ти сказав, що вони вже якби заважають один одному, але якщо не дивлячись на цю сторону, чи є якісь інші зараз потреби в населенні, які волонтери не можуть забезпечити?
Потреби в населення. Ну, зараз дуже багато треба буде насосів,
Угу.
якихось прибиральних машин. Ще у підвалах дуже багато води, яка може, ну, ще не скоро відступити у підвалах, в будинках високоповерхівок.
Відкачувати воду, так?
І треба буде відкачувати ту воду, щоб зберегти, бо чим більше будинок стоїть у воді, тим його конструкція руйнується.
Так.
І треба як скоріше відкачати воду і висушити підвали.
Угу. А взагалі на який рівень вода зараз впала вже за цей тиждень?
Ось на метри 3.
На метри 3?
Да, там, де повністю, там, де було зараз затоплено по другий поверх, зараз повністю можна ходити, ну, там пішки по тротуарах.
Ого, ну це дуже добре, що так воно швидко.
Да, да.
А в полях і так далі? Та також якби...
Ні, в полях, там, де, ну, поля, які на більше до рівня Дніпра, там ще вода позалишалася. От лівий берег, який нижче, ну, майже в одному рівні з Дніпром, там ще вода стоїть, і там ще будинки затоплені. І от лівий берег якраз ще під окупацією, і там, можливо, ще й людям і потрібна допомога, але руські їх не евакуйовують, і якщо навіть там хтось залишився живий, то до них просто наші не можуть добратися, бо їх і розстрілюють з тої, з лівої сторони. Може, ви дивились новини, що евакуйовувалось там 10 чоловік на двох катерах, і їх з кулеметів руські розстріляли.
Так.
Там, вроді, чи 5, чи 6 чоловік загинуло, і інші поранені.
Як взагалі можна описати психологічний стан зараз херсонців, тих, хто евакуювалися, взагалі, яка атмосфера в місті зараз?
І просто бояться. Атмосфера в місті, <laughs> я не знаю навіть, як це, ну, передати вам словами.
Угу.
Ну, у нас є такі райони, які, ну, не підтопило. Там на тих районах організувалися такі як хаби по гуманітарній допомогі. Туди люди зносять дуже багато речей, ну, просто необхідних для життя. І всі, кому потрібні, люди, які постраждали від потопу, можуть прийти в ті хаби, взяти все, що потрібно. І, ну, якась, як, ну, атмосфера просто, ну, сплоченості, всі друг другу чимось допомагають. Ну, немає такої, що панічної якоїсь ситуації, що це була якась несподіванка, у всіх якась депресія там чи щось.
Угу. Угу.
Люди вже стільки всього побачили, що вони все це вже переживають як от, ну, от, ну, наступна пакость від руських покидьків. Ну, ось отак от. І вони вже і до цього готові були, і готові ще до наступного, і готові навіть були, що всі вже знали, що зараз вода відступить, руські поближче під'їдуть і знову почнуть обстрілювати Херсон. Отак воно і сталося. Сьогодні вже обстрілюють і дуже багато. І це чим більше буде підсихати, чим більше вони будуть поближче під'їжджати і обстрілювати.
Угу.
І люди до цього готові, немає такої паніки, немає страху вже у людей, просто живуть і стараються викручуватися, просто стараються вже жити в таких становищах. І все. Всі, хто хотіли евакуюватися, всі евакуювалися, всі, хто залишились, будуть вже терпіти все, що там буде відбуватися далі.
Угу.
Ого.
Які прогнози надалі? Яка інформація зараз? Чи можливо буде жити в тих будинках, в яких відступить вода, наприклад, ті, що ще зараз так затоплені? Чи які взагалі прогнози, чого чекати далі? Чи можна щось тут сказати?
Ну, ті будинки, які були построєні ще там років 80, там 60 назад, знаєте, такі з глини, з чогось, соломи якоїсь, то вони повністю зруйновані, вони просто розкисли, розвалилися.
Розумієте? Угу.
А ті, які більш капітальні будинки, там з бетону, з кирпича, то зруйновано, ну, внутрі повністю все, коробка залишилась ціла, вода відступила, але вони стоять. Тобто в 90%, що, ну, треба буде прибирати все, вичищати, і вони, в принципі, будуть пригодні для того, щоб там робити ремонт і жити.
Угу.
І так само і 16, і бетонні висотки, так само, чим скоріше їх викачати воду з підвалів, висушити, тим більше вирогідність, що, ну, вони будуть довго ще служити і стояти.
Угу.
Але мені розказувала одна людина, що під Херсоном дуже багато каналів, там, де, ну, і підводних річок, каналів різних пустот. І оці І от цей потоп, який зараз вода піднялася, вона позаповнювала всі ці канали, і дуже багато, велика течія була внутрі цих каналів, і дуже багато підмивала, в общем, тобто пустоти більше стали. І є така ситуація, що може бути там в подальшому, через місяць, два чи три, чи півроку, що ці пустоти почнуть просаджуватися і будуть якісь зсуви ґрунту.
Якийсь обвал. Угу.
Ось така може. І це повністю оці всі канали під всім Херсоном знаходяться, бо він так починається знизу від Дніпра і горою так іде. І от якраз у цій горі внутрі там дуже багато різних каналів, які зараз оцим потопом вони ще більше, ну, стали, попромивалися і можуть подальше просідати і можуть бути зсув ґрунту. Ну, така ще... Я як це почув, я в шоці реально був, і теж отак от, може, через півроку ще якийсь сюрприз буде з цим зсувом ґрунту. І ті домівки...
Так, кажи, кажи.
Так, і є дома, які стоять на сваях, ну, глибоко вбиті, ну, забетоніровані такі там на 15-20 метрів сваї бетонні.
Угу.
А є просто, які на фундаменті стоять. І ті, які дома на сваях стоять, то навіть якщо ґрунт буде, ну, там з'їжджати трошечки, то є шанси, що, в принципі, дом стоїть, тому що цих свай багато, вони глибоко залиті, і дом стоїть. А є, які просто на фундаменті, тобто викопали там метр під фундамент з траншею, залили і поставили дом п'ятиповерхівку.
Угу.
Якщо ґрунт почне їхати, то цей дом з'їде разом з ґрунтом.
Олексію, дуже вдячні за те, що знайшов час вийти на інтерв'ю, що тримаєш нас з місця події.
Ось так.
От, нехай тебе Господь там оберігає і дякуємо тобі за твій фронт роботи, який ти там робиш. Тобі невтомної сили, віри і хай Господь дасть завжди що сказати тим, хто, можливо, зневірився, щоб зціляти також і душевно, і духовно.
Захисту Божого.
Тобі Божих благословень, дякуємо, що тримаєш нас в курсі, дуже це цінуємо, щоб знати ситуацію. Благословень, всього найкращого.
Так, дякую, друзі. Моліться, будь ласка, за Херсон та область та за всю Україну. І слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.
До побачення. Звичайно, будемо молитися, дякуємо. Друзі, Олексій Гайдук, волонтер, пережив окупацію в Херсоні і, власне, от бачимо, і далі залишається для того, щоб допомагати в цьому регіоні Херсонщині, Миколаївщині. Згадуємо, друзі, в молитвах, тому що це найбільше, що ми можемо зробити, і найпростіше, незалежно від того, що ми можемо, крім цього, і допомагати матеріально.